Фізкульт, привіт, третій клас. Отже, на цьому у нас буде такий підсумковий залік, можна так сказати, де ми будемо з вами поєднувати ті всі е, технічні елементи футбольні, які ми вивчили в цьому році раніше. Так? І ж, е, називається сьогоднішній вид і вид цього тижня — це тактика індивідуальних дій. Звичайно, якщо б ми були в школі, то б ви грали таку спортивну рухливу гру міні-футбол, футзал. Я б дивився, як ви опанували той або інший вид. В домашніх умовах ми будемо все поєднувати, як казав раніше, можна сказати, така футбольна естафета. Зараз я демонструю, що треба зробити для дівчат. Згадуємо, що у нас спочатку було, була зупинка передачі м'яча, ведення м'яча і удари. Отже, поєднуємо. Дівчатка вибирають одну ногу, по ходу міняти не дозволяється. І роблять три зупинки передачі від стіни, від перешкоди. Потім ведемо однією ногою, тою, якою ви робили зупинку і передачу, міняти ногу не можна, до перешкоди. На поворотах вже можна міняти ногу, любою частиною стопи вести. І робимо удар любою ногою, щоб влучити у ці умовні ворота. Отже, починаємо все поєднувати. Внутрішньої сторони стопи, стійку ж не забуваємо, да? Основна стійка, коліна зігнуті, тулубчик трошки вперед. Отже, робимо, демонструю зеркально. Спочатку дві зупинки передачі. Ой, вибачте, робимо домінуючою ногою. Демонструю переважну більшість для правши. Да? Якщо шульга, то робимо навпаки. Приготувалися і поїхали. Три рази. Раз. Зупинка передачі два. Зупинка передачі три. Ведемо правою ногою, внутрішньою стороною. Довели до перешкоди, можна поміняти ножку, розвернутися і любою ногою влучити в ворота, забити гол. Хлопці роблять по чотири передачі. Дві зупинки передачі лівою ногою, дві зупинки передачі правою ногою. Потім ведемо не домінуючою ногою. Правша буде вести лівою, шульга правою до перешкоди. Поворот уже любою ногою, любої частини стопи, також удар любою ногою. Демонструю для хлопців. В дзеркальному методі починаю спочатку зупинка передачі дві правою ногою. Раз, два. Тепер лівою. Раз, два. Ведемо лівою, ну, для правши показую. Ведемо лівою ногою і удар любою ногою. Отже, третій клас. Опануйте всі, всі разом технічні елементи, ці наш такий завершальний підсумковий вид. І бажаю вам гарних результатів.